Вітаю вас, друзі, а також колекціонери на моєму каналі. Поговоримо сьогодні про таку модель. Це модель Pegaso. Pegaso Troner Plus, як ви бачите, на кабіні написано. Вирішив я їх взяти аж три штучки, не повірите. Це одна оригінальна, будемо казати, про яку ви всі знаєте, хто там купував її раніше моделі, колекціонери. Звичайно, одна оригінальна модель, я її не чіпав. В ніяких цілях я її не використовував. Чому взяв аж три? Не з того, що вони дешеві, а з того, що вони були в свій час, в свої, свої, як би мовити, в свої роки. Вони були різної конфігурації, тобто різні моделі, як і з довшою базою, так і з коротшою. Це тягачі. Вона дуже легенько розбирається, знімаються оці, е, якби, <clears throat> перепрошую, <clears throat> знімаються перекидки, знімається це все окремо, бак, як ви бачите, ресивери знімаються, сідло. Також цей малесенький ресивер, який взаді стоїть, він також знімається, це окрема деталька. А, задні стопи я не чіпав, зняв просто крила. Задні крила разом з стопами знімав. Це все познімав, кабіна відкручується, малесенький тут шурупчик є, він йде на викрутку, яка не чотирьохгранна, на тройну, як би мовить. Бампер він йде окрема деталь, він просто приклеєний до самої основи. Там є така частинка на, на кабіні, металева, пластик, металева виступає така частина з кабіни, і він просто приклеєний до цієї частини кабіни. А кабіна вставляється в раму. Там такі отвіри є невеличкі, кабіна туди вставляється. До чого я веду? Я її розібрав і захотів собі таку зробити а, довшою базою, просто з кузовом за плечима, тобто за кабіною кузов. І от представляю для вашої уваги таку ж модель, як я зробив з довшою базою, іншу Пегас. Оце вже, будемо казати, конверсія повноцінна. Ці трошки відставлю окремо, щоб не зачепити. От бачите, для чого я вам показав її спочатку. А ця повністю базу я розтягнув, наскільки собі забажав. Повністю база зроблена оце з пластику. Пластик використовував двохміліметровий.
два міліметри товщиною. Їх тут аж два, дві частинки з цієї сторони, а також з цієї частинки дві. Ось він просто звідси покажу. Оце двохміліметровий пластик. Це просто зробив такі два лонжерони, які входять туди в будку. Бачите, я можу її тримати просто за будочкою, вона тримається в мене. Модель сама файно зроблена, вся повністю перефарбовував, повністю все знімав, абсолютно. Це і зеркала знімав, і двірнички знімав, двірнички деякі не доклеїв, тому що вони в мене от повертаються, о, бачите, вони вращаються, якби камера щоб зловила, кадр показати. От двірнички в мене поворотні лишилися, тому що я їх акуратно діставав звідти. Тобто як, з цієї сторони там вони запаяні, я їх обрізаю канцелярським ножиком той край, і з цієї сторони я їх видушую булавочкою, акуратненько, правда, щоб не вискочило ніде ніщо. І не, не шукав я потім ці двірники десь за плінтусом, будемо казати, чи за столиком своїм, за яким я там сижу, знаходжусь, чи за партою. Щоб я цього всього не шукав, я собі підтримую, звідти видавлюю їх. Таким чином я їх познімав, на... наразі вони в мене рухомі лишилися. Я їх поставляв таким, м, можна так два поставити, як вже я собі забажаю. Все інше я тут профарбовував не кісточкою, навіть можете звернути увагу, зубна паличка, вона, бачите, у фарбі. Тобто отак я вмочав фарбу і використовував її сюди. Сюди використав декалі. Ці всі фари так само ж вони видушуються з тієї сторони булавочкою, і так само я їх на, назад на місце посадив. Вони не приклеєні. А, тільки бампер приклеєний до самої кабіни основи. От цю частину кабіни я не прокрасив, не профарбував. Бачите, вона повинна бути чорного кольору. Забув вже, правда. Не хотів вже вертатися, тому що я бампера приклеїв на своє місце. Оця частинка осталася чорна. Ну, тобто не чорна. Ці частини пройоми, де радіаторні решітки, я не фарбував фарбою, тому що я подумав, що я вимажу саму модель, кісточку не можу, ну, так обрізати, щоб такий був проєм малесенький. Мені потрібно маленькі деталі фарбувати, то я кісточку канцелярським ножом обрізаю краєчки. Вона в мене робиться тонесенька. Але наразі я тут нічого не, ну, нічого не використовував. Я подумав собі в подальшому е, куплю десь, як би сказати, на інтернет-магазинах декалі чорні. Виріжу, сюди приклею, будуть в мене пройомчики ці чорненькі. Буде акуратненько, все файненько. Тому я сюди ще повернуся. Саму модель покажу, як би вам так фонариком засвітити, ліхтариком, перепрошую, серединку моделі, якщо буде видно. Там я використав із середини ізоленту.
Ізолента сама не хоче фонарик, фонар показувати вам це все. Задня частина за диванами, там за кріслами, це ж тряпчаста ізолента. І такий е, показує вид все одно, як там матерією обшито чи обтянута задня частина кабіни. Таким чином я зробив. Там заклепочки ще лишилися на стелі в самій моделі, як ви можете, може, можливо, камера покаже вам, як би вам показати. Можливо, я туди ще доберусь яким часом. Але сама фарба дуже цікава, вона блискуча, виблискує. От бачите, скільки я вам її показую. От має модель такий принцип. Фарба Кобальт називається. Це в металіку. Далі, що було мною зроблено, і коли я раму відрізав, я відрізав з цієї сторони. І отут, де мост сам іде, я розрізав з цієї сторони частинку моста. А ось це, де в мене з'єднується мост далі, в подальшому, сам мост, це я робив, е, палочка, як би сказати, ця пластикова. Ой, перепрошую, <laughs> призабувся, бо все спішу, все спішу ці моделі робити. Це палочка ватяна, во, згадав. Вона обрізана з двох частин, ватка обрізана, профарбована і надіта сюди ж на цей отвір, що тут іде кардана в подальшому, продовжується кардан. Все інше тут було додано на місце, на те саме поставлена <clears throat> резина, <clears throat> перепрошую, також підножка, все я його поставив. Це профарбував інше. Кузов використовував з чого, якщо ви звернете увагу, з тієї ж самої будки на півпричіпа. От в мене лишився ще кусочок такий, будемо казати, для прицепа. Планую ще зробити прицеп, от лишилася будочка така. Вона погрунтована спочатку мною була, от не видно тут навіть декалі тієї, що там писало Пегасо, як ви бачите на цій звичайній. Прогрунтована, далі я собі її обрізав. Вона тут знімається, не хочу знімати. Ну таке, корпус лишився, тобто на прицепа ще, будемо казати. Є також в мене фаркопи євро, які я собі замовляв на інтернет-магазинах. Я можу ще сюди поставити євро фаркопа. Тут, ну, правильно зробити це все потрібно буде по фотографіях, видивитися по інтернет-сайтах і таке все інше, як правильно там ставився фаркоп на даних версіях моделі. Поставлю ще собі фаркопа. І буде в мене ще прицеп до цієї моделі.
Наразі отак виглядає донишко. Номерні знаки я замінив. Номерні знаки тепер на мене не іспанські йдуть, тому як модель іспанська Pegaso, а йдуть е, германські чи німецькі, будемо казати. Також номерний знак спереді замінений на, на німецького. Ці моделі е, автомобілів Іспанія виробник. Тобто не самої моделі, а самого, як би сказати, сама назва моделі Pegaso, це Іспанія. Вони в машини виготовляли з тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сорок шостого року, якщо не помиляюся, я читав історію їхню, дивився Вікіпедію і все таке інше. Коли там писалося, що, що Енцо Феррарі дружив з цим же ж чоловіком, забув його, правда, прізвище, ініціали, вони разом співпрацювали, виготовляли моделі машин своїх. Пегасо автомобілі були також і легкові, також і автобуси були Пегасо. І він також захотів собі, щоб у нього була емблема, так в історії пише в Вікіпедії, що емблема коника на капоті. От, так як у Феррарі, Енцо Феррарі коник на капоті, то тут стоїть Пегасо коник на капоті. Тільки Пегасо це вже коник з крилами, будемо казати. От з тих пір так і використовують моделі машин з кониками на капоті. Але в подальшому ця машина, цей виробник не розвивався, був завод переданий там і для Дафа, там читав, і кабіна була від, від Дафа, вони отримували кабіни. Є з мордочкою Дафа повністю. От я собі чому взяв три, тому що я от цю всю, будемо казати, все зніму звідси відповідними інструментами. Тут в ємкості самі дирочки ці перероблю, і буде в мене як марка ще одна, як даф дев'яносто п'ятий, чи які там іде серія. Наразі я маю два, будемо казати, Пегаса, оригінальний і ось такий, такого масштабу, з продовженою рамою Пегасо довшенький зробив. Повністю вона вся котиться, все воно гарненько, рівнесенько, бачите, ніде нічого. Я душу в моделі вложую, я її як-небудь не виготовляю, не роблю. Вона в мене, як би сказати, ідеальна. Якщо я захочу її продати, можливо, десь часом, то вона в мене повністю все функціонує, як і положено.
Ось така в мене вийшла модель. Хто бажає собі зробити, можете робити, тут нічого такого сложного немає. Тільки спочатку її потрібно всю модель розібрати. Оця частина моделі, е, рама йде суцільна разом з самими крилами до машини. Оці. Крила, підножки, воно суцільне з рамою, окрім навісних деталей. Тобто баки, вихлопна система окремо, коробка це разом іде з рамою. Ну там все можна послідовно побачити, коли ви її будете розбирати. Я її розрізав, а тільки потім зрозумів, що ця частина ресівера, вона окрема. Але я її назад на місце приклеїв. Я її спочатку знімав, цю частинку ресівера, а потім назад на місце приклеїв. Оця частинка рами, отут, що я вам показую, вона його, якби, щоб камера зловила, вона його, е, та, що була, перетинка на рамі. А оцю вже частину рами я вже виготовляв сам. Тобто це ізгиб картонки бумажки, а з тієї сторони імітація така сама ж, як тут на рамі переходничок, пластик стоїть так ребром. І воно все так функціонує одне під друге. Все одно, як вид показує, як все одно і рама та сама була. От я вам покажу ліхтариком. Так, можливо, буде краще вам видно. Вона вся ідентична, показує імітацію тієї ж рами, що й от ви взаді бачите, вона така на ізгиб іде. Така ж сама і там половинка йде кусочком. Повністю рама, я старався, щоб все воно було, функціонувало під одну, е, типу, поперечину. Як одна йде, так і інша. Можна було профарбувати ще, правда, колеса самі. Я маю на увазі оці внутрішності, щоб вони були також сіренькі. Але це вже таке, там, будемо казати, на любителя. Лишилася тільки вихлопна система сріблястого кольору. Ну, а все інше, балончик в мене такий є. Я використовую балончики, якщо мені потрібно кісточкою малювати. Повторюся, я в попередніх каналах казав, в своїх відео розказував. З балончика розколочую його, пирскаю це все діло в кришечку від балончика. І вже далі використовую фарбу кісточкою того ж самого балончика. Тут можна було б в свою чергу поставити ще козирьок, щоб вона була така гарніша, як би сказати. Чи там бризговички додати спереді ще. Але це вже таке послідовно, можливо, я ще щось до нього добавлю. Або поставити емблему Pepsi-Cola. З бутилочки Pepsi-Cola купити маленьку бутилочку, вивіску приклеїти Pepsi-Cola.
Ну, щось можна ще щось для неї придумати, я так вважаю. Ну, модель получилася файна, я гадаю. Оцінюйте. Пишіть коментарі, запитуйте, розкажу, можливо, ще що, можливо, щось не доказав. Декалі використовував також від, е, е, як би сказати, не використовував також від, а від тих моделей, які предназначені для американських траків. Є такі в мене там декалі, я собі там, які лишилися, підібрав. Міг би сюди також приклеїти декаль, але чомусь, ну, не захотів. Подумав, що буде дуже забагато, занадто лишнього і забагато всього, ну, нецікавого. Я так скромненько її зробив так. Фарба кобальт називається. Тобто металік. Ось такого, так, ось такого плану собі зробив модель. Модель доволі получилася файна, дуже файна, моделлю дуже вражений, ну, що так вийшло, все акуратненько і все так достойненько, ніде нічого не відламалося, ніде нічого не пошкодив, не скло, ніде нічого, ну, все на місці, будемо казати. О, двірничок аж загортається аж десь, аж доверху, бачите, на все скло. Як потрібно. Ну, таким чином собі зробив модель. А декалі від американських траків також замовляв для, на інших інтернет-магазинах. Декалі. Не так то легко їх знайти. Дуже така, ах, така ситуація в країні, що ну, неможливо декалі знайти десь там, де хотілося б. Вони є, або вже їх якби й немає. Якщо вони й були на тому чи іншому магазині, то вже більше їх не поставляють туди. З декалями це дуже, ну так, не лади виходить. От таку має модель ще модель. Буде в мене два Пегаса. Ця оригінальна, чіпати не збираюсь, як би вам сказав спочатку. Ну і така плюс друга модель, для якої я буду в подальшому робити прицеп. Прицеп покажу в майбутніх своїх роликах. Ну, а ця, що лишилася, ще одна третя, з нею будемо робити дафа. Цю передню частину буду знімати. Тут також пройоми в бампері міняються, окрім фар. Оці пройомчики будуть навіть скосити. Я вам покажу, там фото добавлю до відео, ви подивитесь, які автомобілі ще виготовляв е, сам виробник Пегасо. Були і ралійні версії, а також, е, е, як би сказати, машина КАМАЗ, там ще я вам покажу фотографію. Вони стирили, як би сказати, від Пегасо саму е, саму обліцовку, це все. І я читав в історії. І в, в ітогі получився КАМАЗ з такою же ж кабіною в ті роки. Там фото вам добавлю до відео. От ще один такий нюансик. Бачите, як в цих Пегасах колеса шатаються, вони дуже шатаються. А в моєму тому, в моїй конверсії такого немає люфта. Що я для цього зробив? Ось тут я вам покажу, можливо, видно. Знаходиться палочка. Тобто не палочка, а ця, ну, трубочка від ватяної палочки. Я сюди її поставив, от вона розовенька там виглядає, якщо її можна побачити. І вони вже так мене не шатаються. Вже люфта такого сильного немає, але повертаються повністю так, як положено. І так само з задньої частини вставив туди, люфта в мене сильного нема, щоб вони шаталися. Тобто проработав, проработку моделі повністю зробив, десь тут вже і царапнув спів на кабіні, на кузові. Нічого, підфарбую з часом. То вчора я собі десь зачепив. А так два дні, і вона мене готова, за два дні я її зробив вже всю повністю. Правда, фарба сохла перед цим, довше часу давав, була задіяна і ґрунтовка, і е, на будку ґрунтовка, на кабіну ґрунтовку не використовую. Ще одне таке діло. Мені підказали ті люди, там, де я купляв фарбу, коли ви використовуєте фарбу, як би сказати, в балончиках цю, дай Боже пам'ять, <laughs> вибачте, блеск сам іде, фарба блискуча, тобто отаким кольором, то я не ґрунтую модель, я використовую сріблясту фарбу замість ґрунту. Це для того, щоб лягла добре фарба металік, о, до речі, хотів сказати. Я для металіка не використовую ніколи ґрунтовку, а перед тим, як фарбувати модель металіком, то я використовую сріблясту фарбу. Просто з балончика срібляста фарба, легесенький напил там такий малесенький, щоб вона чуть-чуть там своїми там е- огнями, як би сказати, цими вогниками засіяла. <laughs> Українського слова не можу підібрати. Спішу розмовляти. Куди спішу, не знаю. От таким покажу вам виглядом. Так вона мені подобається, так запала в душу на тих фотографіях. Вони були різні. Як і темно-синя кабіна, і темно-синій кузов. Як кабіна біла із різними декалями червоними, там оранжевими, так і кузов міг би, вони могли різнитися. Так і я собі підібрав собі таку, такого плану.
Фарба кобальт в металіку, а брезент синій із такими застежечками сріблястими. Там, правда, крила йдуть прямі в таких версіях до продовжена рама. Ну, я використав рідні, не хотів, ще раз повторюся, замінювати ці задні стопи, десь на інші якісь там детальки чіпляти. А таким чином в мене вийшла така от файна модель, як на мене не є. Все, всім дякую за увагу. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, на все добре. Успіху вам, друзі!